У Смілі офіційно стартував опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Від сьогодні теплопостачальні організації міста почали подавати тепло в домівки та соціальні установи міста. Як усе відбувається та чи готові комунальники до зимових викликів?
першого листопада ми вкотре своєчасно розпочали опалювальний сезон для основної частини міста. Трохи раніше були запущені лікарні, сьогодні побутові споживачі та інші установи теж отримують тепло. Команда «Теплоенерго» та «Смілоенергопромтранс» наразі слідкують за стабільністю системи. Телефони ми забезпечили головам О С Б Б, в разі чого звертатись, вони знають, куди звертатись, якщо якісь проблеми, буде швидке реагування.
За словами комунальників, котельні двох підприємств К П «Смілокомунтеплоенерго» та ТОВ «Смілоенергопромтранс» були підготовлені заздалегідь. Проте можливі позаштатні ситуації, які неможливо передбачити, і як наслідок затримки з теплопостачання в деяких мікрорайонах міста.
Важлива інформація для мешканців, хочу зазначити, що тариф на опалювальний сезон такий, як був минулого року, ніякого підвищення по теплу немає. Якщо в будинку, можливо, відсутнє теплопостачання, звертайтесь до голів О С Б Б, щоб вони викрили засувку і теплоносій був поданий саме в будинок.
Однак під час запуску котельні номер двадцять п'ять, яка забезпечує теплом мікрорайон Р П З, виникла аварійна ситуація. Команда тепловиків «Сміла Комунтеплоенерго» оперативно вирішує всі питання, щоб мешканці отримали тепло в свої оселі якомога швидше, та закликають жителів залишатися спокійними. Ситуація контрольована, проте вона потребує залучення сторонніх організацій та певного часу на її усунення.